Друзі, вітаю вас на каналі «Право на життя». Прошу нових глядачів підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Також буду вдячна за лайк. Пенсійна реформа в Україні. Міністр фінансів пропонує не поспішати. Міністр фінансів Сергій Марченко концептуально підтримує ідею пенсійної реформи, але з її реалізацією пропонує не поспішати. Марченко зазначив, що до війни був прихильником пенсійної реформи і допомагав її просувати, і зараз, концептуально, Мінфін її підтримує, та в умовах війни її реалізація може бути занадто складним завданням, вважає міністр. Є питання щодо часу, коли це може бути імплементовано, враховуючи фокус на питаннях безпеки країни та досить високу інфляцію. Ми обережні з точки зору, чи будуть в нас ресурси на реформу найближчим часом, заявив голова Мінфіну. Але чи ухвалювати закон про пенсійну реформу вже зараз, мають вирішувати депутати, наголосив Марченко. Нагадаю, 21 квітня у Верховній Раді зареєстрували оновлений законопроєкт про пенсійну реформу та введення обов'язкових пенсійних накопичень. Законопроєкт номер 9212 – друга спроба нардепів за час повномасштабної війни внести до зали парламенту реформу про накопичувальну пенсійну систему. Крім того, хочу нагадати, що будуть додаткові виплати, українці зможуть знову отримати грошову допомогу ООН. Мінсоцполітики підготувало проєкт постанови Кабінету міністрів щодо реалізації спільного проєкту Всесвітньої продовольчої програми ООН про додаткові заходи із соціальної підтримки пенсіонерів. Пропонується визначити механізм виплати додаткової грошової допомоги за рахунок коштів внутрішньо переміщених осіб ООН пенсіонерам, зокрема, з числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, розмір пенсії яких не досягає 3000 гривень. Це стосується лише тих осіб, які не одержували з 24 лютого 2022 року додаткових виплат від міжнародних організацій після заповнення форми на інформаційній платформі «Є допомога» або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номер 332. Детальні умови реалізації проєкту, категорії отримувачів допомоги та питання обміну інформацією для проведення виплати допомоги пропонується визначити меморандумом про взаєморозуміння між внутрішньо переміщеними особами ООН та Пенсійним фондом України. Друзі, напишіть в коментарях вашу думку. Я в свою чергу продовжую щоденно вас знайомити з терміновою свіжою інформацією. Прошу підтримати мою роботу для вас лайком, а нових користувачів прошу підписатися на канал «Право на життя», щоб не пропускати свіжі випуски. В наступному відео розповім про нові ініціативи чиновників та нове законодавство. Нехай вам всім щастить!